Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні п'ятниця. Сходила за харчами, погода холодна, жалюзи опущені, со- вчора сонце було таке, не захотіла піднімати, думаю, та хай буде. Трошки вийду, ну холодно. З утра було плюс три, зараз плюс п'ять, трохи сонечко, ну дуже якось холодно. То там, ото, бачите, е, чемодан ото у чорному пакеті виставила, ж, щоб він не мішався тут у хаті. От. Що я вам розкажу? Та що я вам розкажу? Сходила, получила, тоді покажу, що купила, дуже довольна. Ну, диви, дивіться. Оце два йогурти такі взяла по сьогоднішні. Манго е, і пасіон. Пасіон — це отакий фрукт, що там багато-багато насіннячка. І так е, веганські, значить, воно без молока. А, каура на, на вівсянці. Ну, я думаю, вони добрі, я люблю такі. Е, оцей п- пасіон, оцей е, фрукт. Я, як фрукт я його не люблю, а як в йогуртах нічого. А це до десятого числа якийсь манго е, і, і ванільно-манговий йогурт. Ну, це такий хороший. На молоці. Оце взяла два кермавілі, я його теж люблю. Як сметанка така легенька. Оце таке. Кевот кермавілі написано шість відсотків жирності. Дві штучки взяла. Оце таке пірожне дали дві штуки в коробочку. Це я відкрила вам показати. Оце пиріжки оці карельські, що я люблю, я їх отак зверху мажу маслом, тоді ложу сира, он сира дали. От. І в мікроволновку ставлю. І воно таке хороше, смачне. Люблю я їх. Тоді оце теж якесь теж манго о, о, па- пасіон. А, так це воно це і є оце ще два. Я і не, не додивилася, я б його і не брала вже. Ну нічого, поїм. М. Оце куриця якась така е, з тими. Оце, бачите, кана сіся філе. Це куряче філе е, на гриль класти. Ну, я у лоточок покладу, застелю бумагою, лоточок зверху закрию м, фольгою і запечу його в духовці. Я думаю, нічого, буде хороше. шістсот грам, бачите, шістсот грам тут його. Ну, з тими, з приправками. Ну, нічого, перцю нема. Мені саме головне, щоб воно не гірке було. Що тут у нас? Значить, бройлерів вісімдесят п'ять відсотків, вода, м, е, куркума, коріандр, а трошки чилі, тоді з юста щось, із сира щось, тоді паприки трошки, сола, соля, с- тьфу, сіль, йо, йодо, сіль. М.
Ну, оце таке. Ну, нічого таке. Оце такий батон собі взяла. І трошки я тут такий м'якенький батончик взяла. М. І такий хліб, я його люблю. Отакий він з добавками темненький. Маслом помазати теж і отаким сиром. Дуже хорошо. Це сіки крашанок дали, хороші такі здорові. Написано, що вони е, курки ходили на тому, м, на відкритому поміщенні, в відкритому. Оце капусту взяла. Вон, бачите, тут трошки таке вже поганеньке. Та я отак виріжу, оце де хороше і все. Оце здорове таке товсте я не люблю, оце маленьке, тоненьке, все поріжу, поріжу і пожарю таку капусточку. Оце таке манго одне дали, відкіля воно. Не, не знаю, не написано, ну манго. Ха, фруктонези не було. Це, бачите, два таких лімончика <laughs> взяла. Ну, нехай будуть. У мене ще там є лімони порізані з сахарком. От. Це хороші. Це якісь муслі м'якенькі, написано, м'якенькі муслі із тим, із шоколадом, із протеїном, ем, нема сахарю, з горішками. Ну, ото таке. Взяла собі. А це рис такий взяла. Біоріс, біо, біологічно чистий. До якого він числа тут не бачу. Але ж повинно ж десь бути пів кіла. От. Не написано. Тут написано, що десятого двадцять другого його зробили, цей рис. О. А, він такий, знаєте, він за, зафасований, отак, запресований, як ото каву запресовують, такий рис. Це ковбаска, оце кастело сирок, він непоганий. Е, молоко тут, от, і чимсь присипаний, він такий хороший ем, сирок до сьогоднішнього числа. Ну, я його за сьогодні і за завтра з'їм. І оцей сирок. Це такі, мабуть, були, були здорові пакети, і його розкладували. Ну, поїм спочатку цей кастело. Хороший, я його люблю. Він м'який такий, помазать хліб маслом, а тоді, ну, можна і не хліб, можна той пиріжок помазати маслом, трошки пиріжок підогріть, помазати маслом, помазати оцим сиром. Ой, оце, бачите, в мене тут вода з лімончиком, так я п'ю. Таке смачне. Угу.
Значить, на пиріжок масличка і підігріть, а тоді сиром і їсти. Ну, це те, що дали. А більш... Ой, ви знаєте, багато було готового. Суп з курицею був, е, сип, суп рибний був. Рибний можна було і взяти, але в мене сем- ще мій є курячий суп, я не захотіла. От. Тоді що ще було? Веганські якісь котлетки. Ну, я їх не люблю. На що вони мені треба? Я їх не хочу, не хочу й даром, ті котлетки веганські. Тоді там якісь макарошки з сосісками, тоді картопля одварна. Ну, цього я не хочу, я й не брала. Ну і дивіться, тоді ж, значить, я пішла м, у Нью- Нью- той, Нью-Йоркер, мій любимий мій Нью-Йоркер. І подивіться, що я купила. Оце купила собі таку кофточку. Взяла Ельку розмір, бо поміряла X L, отут, отут, тут кругом хорошо, а рукава такі довгі, що прийшлось би, тут щось таке, ниточка така, цей, д- друге щось міряла, тут покладу. Прийшлось би отак рукава отак заворачувати, а, а вон- і такі отут широкі, тут у резинці нормально, а там такі широкі, таке впечатлення, що воно, ну, на п'ять розмірів більше, не X L, а десять ікс L. Ну, так щось пошили так. От. Дивіться, стояла така кофточка тридцять євро, да? А зараз п'ять. Ну, чого було не взяти? Надо взяти. Вона ж, звісно, це тут гудзик нашитий. От. Ось написано, дивіться. Так, написано, значить, що тут шістдесят п'ять акрилу і тридцять п'ять поліестеру. Ну, і нормально, хорошо. Я, я довольна. У мене, в мене є кофточки такі, тільки більш-менш легенькі, а це така тепленька. Воно, звісно, покашлатиться е, швиденько, ну, за п'ять євро хай собі кашлатиться, правильно? Оце вже тут наклала мусору. Тоді взяла отаку наточки футболку за євро. А чи скільки стояла? Та вона небагато стоїла, п'ять євро стояла. За єврика взяла. Така дома ходить. Вона в футболках вона на вулиці не ходить, бо в неї ж таке тіло біле-біле, ще біліше, ніж моє. От, і- і то вона носить е, таке м, до, до локтя е, такі, е, е, руб- ну, якщо рубашка е, сит, ба- бавовняна із е, довгим рукавом, вона так підгортає до локтя, не застібає там пуговку, так підгортає, щоб було, щоб руки не обгоряли. А це дома ходить. Літом ш- хо- ходить вона шорти і отаку е, футболочку. І хорошо, легенько, і хорошо. От. Ну і ось ж дві ві- вещі купила. Оце дивіться.
Сороковий взяла розмір, бо сорок другий по- поміряла, здорове, здорове. Стояло два- двадцять чотири, ну двадцять п'ять євро, а тепер е, три євро. Це собі взяла, а це Ані взяла. Ані взяла то. Спочатку взяла тридцять восьмий, а тоді, думаю, здоровий буде. Як на мене сорок другий здоровий, а я носю сорок чотири, сорок шість, то на Аню т- тридцять восьмий дуже буде здоровий. Так я їй взяла он тридцять шостий, бачите, тридцять шостий, ну така сама ціна, двадцять п'ять було, то тепер два дев'яносто дев'ять. І ось заплатила я за все це одинадцять дев'яносто, ну дванадцять євро. От. Настюші сфотала, отакий світер був тридцять четвертий, сфотала їй. Воно таке довгеньке, знаєте, а, е, ну, трохи вище, ніж від коліна. От. Ну, мені таке надо, в мене ж є теплі пальто, що я не надівала в цю зиму ні разу. Такі коричневе, красиве, тепле. От. І хорошо то ту- туди, щоб у ті топахоуси не надівати балонів, якщо десь підеш, а джинси надіть, а під джинси надіть під піддьовку. От, і отаке, такий с- светр довгенький, і тоді оте пальто. І дуже хорошо. І саме хорошо, що я оце ж люблю отакі воротники. Бачите, такий воротник пишний, високий, що не треба на шарфа наматувати. Якщо хочеш для краси зверху на, на пальто, ну, нам, намотай шарфа, а всередині буде все тобі тепло, все закрито. Оце й взяла і собі взяла, і Анічки взяла. От. І собі отаку кофту. Та не знаю, чи, чи треба була вона мені, чи не треба. Ну, взяла, взяла. Понравилася і взяла. От. Оці вещі вони не здаються. Тут написано. Ось тут написано. Отак от, е, що м, помінять і вернуть можна е, м, на протязі чотирнадцяти днів. Але, але е, оцей е, скидочний товар, бачите, е, тільки той, що після п'яти євро можна поміняти у, у впродовж трьох днів. А так як воно ж стоїть, ну, там мала ціна, а тут трошки більше, бачите, чотири дев'яносто дев'ять. Вони не пишуть спеціально п'ять євро, а чотири дев'яносто дев'ять, щоб не приходили, не міняли. О, і тоді його міняти не можна. Ну, я його і не собираюсь міняти. Я ж, ви знаєте, я вам казала багато раз, поки я не починаю носити якусь вещь, етикетки я не знімаю. От. Зараз оце складу у, у шафу, хай собі в шафі лежить. Як, може, мені не захочеться носити, комусь передам на Запоріжжя. Ото так. Так що, оце ще раз покажу. дванадцять євро без трьох центів заплатила, двадцять чотири відсотки налога усередині.
Усередині. Довольна, довольна. Ну, а тепер, матрьошки, для вас скажу. Ой, же ж були ж вроді як два шахіда, прильоти, не шахіди, а оті, як вони називаються. Ну, коротше, якісь такі ото не дуже мощні прильо- прильоти, два штуки було по, к- на Красній площаді, то по вашому тому, як воно називається, де ваш Путін? От по Кремлю, по Кремлю. Та щось і загорілося там, і вже вони все зарепетували, що це ми. Це ми їм там підірвали щось і пок- хотіли вбити Путлера щура. Так що я вам скажу? Ну, вже люди все ж уже відписалися, і американці, і, і європейці, і, і всі-всі-всі відписалися, що дурні ви як сраки. Якби ми хотіли вбити вашого Путіна, що туди по Кремлю, ото, е, так, так ми б жахнули так, щоб ва- що ваш отой Кремби, Кремль розлетівся, як ото карточний домик, як спичечный коробок, тільки пих і не було б нічого. От. Ну і сказали, що це вони самі. Вони самі оце все таке продумали. Ну і думайте й далі, піджигайте, піджигайте воєнкомати, піджигайте свої всі еті, піджигайте. Треба давно вже було, вже, е, як кажуть, не пройшло і полгода, а у вас не пройшло і года, а і ви вже тільки тоді е, схаменилися, що це ж безполезна війна для вас. Да, гибнуть люди, наші гибнуть, і ваших дуже багато погибло. І не кажіть мені, що я жорстока і там така сяка. Люди, вони люди із тієї сторони, і з тієї. Але наші люди, різниця між тому, що ми захищаємо свою неньку Україну. А ви якого хера прийшли? Ото й получили. Ото так. От на цьому я буду закінчувати. Ще раз вам покажу. Довольна, хорошо, все дали. Сьогодні ба- мало було людей. А мало було людей, я вам скажу, тому що з першого травня, з першого травня е, тепер уже, то у нас був без- безкоштовний проїзд на потязі, а тепер треба платити. І тут недалеко таке містечко є, Сало називається. Да, по-нашому Сало, Сало, називається воно Сало. Там раніше був магазин Nokia, який робив телефони Nokia. Тепер його закрили і перевели десь туди, чи на Індію, чи на Китай, отам десь.
Ага, ну не, не суть. Суть в тому, що ем, там багато наших живе в общежиттях і квартири подавали. І вони оце безкоштовно на потязі їздили сюди за харчами. А тепер, як треба платити, <clears throat> то вони не їздять. Бо, е, е, ну, наприклад, онібус такий називається, той, що з Хельсінки йде, на нього можна сідати там ото в Сало. Ну, воно може буде коштувати євро там чотири, п'ять, ну хай п'ять євро квіток туди і п'ять назад, десять євро. А чи дадуть на десять? Оце, ну, це дороге. Оце філе воно завжди дороге. Ну, хай оце п'ять стоїть, хай оце півтори, це вже шість п'ятдесят, да? Хай оці два куска хліба за євро сім п'ятдесят, хай оці по п'ятдесят центів вісім п'ятдесят, хай у- оці усі йогурти євро дев'ять п'ятдесят. Ну, і, ну, ну, да, звісно, на десять євро ви візьмете, але ж як воно було безкоштовне, так воно ж було краще. А зараз треба платити. Ото так. Тому людей було небагато. Я думаю, що і в понеділок не так багато буде людей, але я в понеділок не прийду, до до мене приїде моя подруга і, ну, по ділам, коротше, до мене приїде моя подруга. Ото так. Так що ще раз вам кажу, матрьошки, не ото не думайте, що це ми. Ми так не робимо. Ми вже як робимо, так робимо. А ото таке пердикать, це, це не по-нашому. Отак. От, бувайте здорові, мої ріднесенькі, бувайте здорові, мої хлопці і дівчатка. Тримайся, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Хороших усіх вихідних. Завтра субота, тоді неділя, вихідні дні. Хороших, теплих, а саме головне, спокійних вихіднів. Бувайте здорові. Пока-пока.